Як житиме область у 2016-му? Прикарпатські фінансисти презентували на колегії ОДА попередні підрахунки щодо бюджету на наступний рік. Наразі прогнози втішні. Ресурс місцевої казни Прикарпаття зросте на 1,7 мільярда гривень. Щоправда, це в умовах діючого податкового кодексу. А якщо влада ухвалить новий документ, показники будуть ще більшими. Загалом обсяг доходів обласного бюджету складе майже півмільярда гривень. Це з урахуванням підвищеної мінімальної зарплати.
Крім того, в повному обсязі будуть враховані видатки на реалізацію обласної програми підтримки сімей загиблих і постраждалих під час масових акцій громадського протесту, цільової програми фінансування мобілізаційних заходів і цивільного захисту населення, співфінансування проєктів в рамках виконання регіональної програми впровадження області другої фази швейцарсько-українського пілотного проєкту «Підтримка децентралізації в Україні».
Також у фінансовому департаменті ознайомилися з проектом податкової реформи. Згідно нового документу, оподаткування зарплат зменшиться з 41 до 21%. Також поменшає платників з 4 груп до 3. А фінансування деяких установ з державного бюджету буде покладене на плечі місцевих. Зокрема, це стосується вторинних закладів медицини і освіти.
Передаються на фінансування обласних бюджетів вищі учбові заклади першого-другого рівня акредитації. Це 6 училищ. Водночас видатки в зв'язку з внесенням змін до законодавства щодо надання пільг з послуг зв'язку, інших передбачених пільг та пільгового проїзду громадським транспортом, вони будуть здійснюватися з місцевих бюджетів за рішенням органів місцевого самоврядування.
А от керівництво області закликало усіх присутніх на колегії консолідуватися. Мовляв, вибори вже скінчилися. Тепер настав час працювати над головним фінансовим документом області.
Хто захоче роздмухувати, хто захоче надумано показувати, що є якийсь конфлікт, я всіх застерігаю. Принаймні все, що буде по моїй вертикалі, буде сама серйозна оцінка, зі знаком мінус. Ви мене почули?
Готовий проект рішення бюджету 2016 фінансисти пообіцяли подати до 15 грудня, а обласна сесія, на якій його ухвалюватимуть, відбудеться 17-го. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.